Я манав більше донатить на армію, нехай тепер Міндіч за своїх мільйонів донати. Тепер такі повідомлення під волонтерськими відео замість плюсиків і просувань можете побачити. Хіба Міндіч захищає країну? Хіба йому ви раніше донатили? В армії такі звичайні люди, як і ви. Вчорашній водій маршрутки, грузчик десь на складі і так далі. Обичний чоловік, якому потрібна ваша допомога. І ви навіть не уявляєте, як це необхідно в армії розуміти, що ззаді тебе надійний тил, який в тебе вірять. А коли ти відкриваєш інтернет і бачиш, що всі забили болт, то, чесно кажучи, робити мало що хочеться. Зараз артилерістам на сіверський напрямок потрібен автомобіль. Я знаю, що нас ще залишилось багато адекватних людей, які оцяких міндичей трохи відділяють від армії. Будь ласка, допоможіть. Для донату є реквізити в шапці профілю. Дайте активу цьому відео, лайк, репост, коментар, збереження. Зробіть трохи активу цьому відео. Допоможіть хлопцям. Не залишайтесь осторонь, не залишайте нас одних.